Що необхідно знати про усиновлення? Ну, слід, як говорить практика, розрізняти внутрішньосімейне усиновлення від звичайного. Внутрішньосімейне усиновлення – це випадки, коли, наприклад, є у нас мама дитини, і в неї є дитина від попереднього шлюбу. І вона хоче, щоб нинішній чоловік усиновив її дитину. І це можливо. Можливо, за випадків, якщо її попередній чоловік, тобто біологічний батько, або помер, або позбавлений батьківських прав, або надав згоду на усиновлення. Зазвичай в таких випадках до нас звертаються. Далі є звичайне усиновлення, коли подружжя чи хтось, не будучи в шлюбі, усиновлює дитину, яка взагалі позбавлена батьківського піклування. Це коли дитина кругла сирота або батьки позбавлені батьківських прав, ну, як варіант. Це такі ось два типові моменти, на які необхідно звернути увагу, бо вони, хоча і спільні за своєю природою, одначе мають певні відмінності. Бо, наприклад, внутрішньосімейне усиновлення, воно має певні інші інструменти підготовки до нього. І, ну, скажу вам про це, що є ще і третій такий момент, який пов'язаний з тим, що доволі часто до нас звертаються з проханням допомогти організувати усиновлення дитини, коли є іноземець або чоловік, дружина виїхала, да, і одружилася мама дитини, і тепер вона дружина вже за чоловіком іноземцем. І є потреба, щоб він усиновив дитину. Також є особливість. Але можна, закон це дозволяє. І у нас є досвід цього всього діла. Мабуть, ще також варто згадати і про таку категорію справ, коли усиновлюють повнолітніх осіб. Так, як ви розумієте, в досвіді в мене це також є. Коротенько скажу, що це буває в тих випадках, коли певні люди виховували дитину, і вона вважає уже цих людей своїми, ну, батьками справжніми. І хоча їй вже і виповнилося 18 років, їй може бути і 20, і 30, і 40 навіть. Проте виникло бажання юридично закріпити те, що насправді є фактично. І до нас звертаються такі люди, і ми переконуємо суд ухвалити рішення про те, що варто все ж таки визнати цих людей батьками певної людини, повнолітньої. Які є нюанси в справах про усиновлення? Ну, ви повинні розуміти, що це одна із категорій справ, де обов'язкова особиста участь людини, яка бажає усиновити дитину. Чому це так? Це продиктовано тим, диктується, власне, потребою суду переконатися, наскільки адекватна ця людина. Суддя хоче переконатися в цьому. Одначе це зовсім не означає, що ви не можете взяти з собою вашого представника. Одначе адвокат, тобто ми будемо з вами поруч, одначе вас не замінимо. Так, звичайно, в ряді випадків це формальність, тобто суддя на підставі документів органу опіки і тих, яких ми разом з вами зберемо, уже, скоріш за все, переконається в тому, що ви людина адекватна. Чому? Та тому, що навіть довідка про психічний стан потрібна буде, щоб вона долучалася до матеріалів справи. Одначе суд хоче ще і особисто впевнитись у тому, що людина, яка має намір стати батьком чи матір'ю дитини, є адекватною. І ця пряма вказівка є саме у Цивільному процесуальному кодексі. Тому зверніть на це увагу. Одначе, як ви розумієте, є певні такі от нюанси, ноу-хау, як я їх називаю. Взяти участь в розгляді справи можна навіть не ходити ногами до суду, а як через режим відеозв'язку. Тому можна зробити так, що ми з вами будемо в кабінеті судді через відео. І це також, відповідно до закону, буде вважатися, що є ваша особиста участь. Просто через режим відео. Тобто, якщо ви знаходитесь десь в іншому населеному пункті, в іншій там країні, чи ще десь, то не біда, не обов'язково приїжджати власне і своїм тілом заходити в зал судових засідань. Можна зайти через відео. Зверніть на це увагу. Скільки часу займає? Орієнтовно десь в середньому, наскільки я дивлюсь на нашу практику, клієнти збирають документи десь протягом місяця. Хтось є і такий спринтер, який за тиждень збирає всі необхідні документи. Тобто ми даємо перелік всього того, що бажано. Є такий мінімальний перелік, а є такий трошки розширений, бо ми знаємо, що краще все ж таки більше чогось, того, що переконає суд в необхідності ухвалити рішення. Тому ми даємо вам стандартний перелік документів і такий трошки розширений. І ви вже максимально пробуєте от по такому розширеному плану рухатись. Одначе не біда, якщо ви стандартний пакет документів зберете, який ми вам надамо. Повторюсь, що зазвичай люди, наші клієнти, які звертаються до нас, витрачають на це близько місяця часу. Хоча дехто і за тиждень справляється.
І сам розгляд справи відбувається насправді за одне судове засідання в переважній більшості. Ну, два засідання максимум, якщо чогось такого немає особливого. Чому? Та тому що коли до суду приходять матеріали справи, то він дивиться, як вони вправно складені, чи є всі ті необхідні висновки, зокрема висновки органу опіки і піклування. І якщо все суддю влаштовує, то він з радістю ухвалює рішення, бо це така справа соціально позитивна, прийнятна, коли хтось усиновлює дитину. В органах опіки і піклування, повторюсь, вам також треба буде побувати, одначе це відвідування органу опіки може бути до самого звернення в суд. Тобто спочатку ми працюємо в такій досудовій процедурі, збираємо документи, працюємо з органами опіки і піклування, отримуємо висновок, потім все це акумулюємо, надаємо до суду, суд розглядає справу, повторюсь, зазвичай в одному, максимум в двох засіданнях, так статистично. Три засідання у нас, можливо, і було там 1-2% в деяких справах. І все. Тобто загалом місяць підготовка документів, місяць десь суд буде відкривати справу, це вже два, і місяць буде розглядати, призначати засідання. Тобто орієнтовно 3 місяці, так, в середньому мінімальному, і вже суд ухвалить рішення. І зверніть увагу, що ще місяць рішення набиратиме законну силу. Тобто так от середньостатистично 4 місяці. Ніхто в переважній більшості апеляційну скаргу не подає в таких рішеннях. Бо чому це так? Та тому що орган опіки і піклування, який залучається до справи, він же ж уже надає висновок до того, як ми звертаємось. Так, бувають нюанси, що не всі судді мають досвід ухвалювати рішення в справах, наприклад, про внутрішньосімейне усиновлення. Є певні нюанси, необхідно там, то вже наша задача, як переконати суд, що все ж таки можна, якщо біологічний батько живий, здійснити усиновлення, навіть не позбавляючи його батьківських прав. Як ви розумієте, нюанси – це от моя сфера роботи, а ваша сфера – це виразити бажання, що от ви таке хочете, і ми разом з вами максимально спробуємо зробити так, щоб суд, врешті-решт, зробив так, як вам би хотілося б, у максимально короткі строки. Якщо у вас будуть ще якісь запитання по усиновленню, та й не тільки, то пишіть, зв'язуйтесь, і я та команда моїх юристів спробуємо вам допомогти. Або принаймні скерувати вас у ваших питаннях, можливо, до наших колег, можливо, це є прерогативою певних державних інституцій. Як би то не було, звертайтесь і будемо Робити перший крок для того, щоб досягнути ту ціль, яку ви хочете досягнути.